Ці курсанти, на відміну від старших товаришів, ще не вміють бездоганно марширувати, та й про екстремальність та складність військової служби знають лише по підготовчому вишколу.
Я набрала шістсот шістдесят чотири бали. Е, Вступати було важкувато, е, тому що ми проходили підготовку е, в, біля полігону. Ми жили в палатках неділю, е, здавали фізо, здавали психологічний тест, там було е, до е, вісімсот тестів психологічних.
Ольга поруч із чоловіками навчатиметься, а згодом і служитиме у Збройних силах України.
Також ми
Проте і юнаки переконані у правильності вибраного шляху, навіть попри той факт, що звичайного студентського дозвілля у них не буде.
Обрав, тому що був неодноразово на дні відкритих дверей. Мені він сподобався, тому це, ну, неодноразово підтверджується, що це один з найкращих вузів. Я подавав документи також в педінститут, також там поступив, але сюди важче було поступити, ніж туди.
Я випускник Волинського обласного ліцею. Мені сподобалася військова справа. Я хочу продовжити бути офіцером Збройних сил України. Проаналізувавши вищі навчальні військові заклади, мені сподобався саме цей заклад. Ну, він є найстарішим закладів, так Міністерство оборони.
Вступити до Житомирського військового інституту радіоелектроніки було непросто, адже цей навчальний заклад має особливу репутацію. І такий диплом по завершенні навчання уже підкріплений робочим місцем, переконує керівництво навчального закладу.
У них не просто є майбутнє, у них є чудове майбутнє. Вони оволодіють найсучаснішими професіями, які потрібні і на військовій службі, і в інтересах оборони, і для економіки держави, для розвитку економіки держави. Вони вже на сьогоднішній день працевлаштовані, на них вже чекають їх замовники, і вони їм потрібні.
Особисто привітати студентів і курсантів саме цього навчального закладу ось вже кілька років неписаний обов'язок міського голови Житомира.
Вже добра традиція вітати першокурсників інституту, військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Це дійсно єдиний військовий інститут в місті Житомирі, гордість нашого міста і інститут, який своїми випускниками став, славить місто Житомир далеко поза межами України.
З-поміж інших поважних гостей – народні депутати України Геннадій Зубко та Рустам Раупов. Вони також вітали курсантів та переконували у правильності обраного вузу. А тим часом найвеселіший та найбільш урочистий момент, звісно, по завершенні офіційної частини – привітання рідних та фотосесія на згадку. У свою чергу керівництво військового інституту запросило усіх охочих ознайомитися з експонатами музею.